Привіт, Україна! Це Херсон, двадцять четверте лютого. Три роки Великої війни і три роки Херсон на Великій війні з першого дня, з перших годин по нам вдарила війна прямо по кумполу. Не десь там, а прямо по нам. Ми за ці три роки багато чого пережили. Ось кажуть, що Херсон місто героїв, кажуть, що херсонці ви герої. І це не те, що... І це правда. Але не, не в тому річ, що е, в Херсоні живуть і жили якісь особливі люди. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі ми були однакові. Але ці три роки війни, ті, хто залишився тут, вони нас загартували, вони нас змінили, ми стали вже зовсім іншими людьми. І в тому числі, я скажу, ми стали бійцями, незважаючи на те, що ми цивільні, і порівнювати з тими, хто на першій лінії веде бої, нас, звісно, не можна. Вони там зовсім в інших умовах і чи ніж ми. Але ми теж на фронті, і ми теж стали більш рішучими, більш загартованими. І що важливо, я хочу сказати, ми не дамо захопити нашу землю, наш Херсон, нашу Україну ні російській навалі, ні зеленій проросійській кремлівській зграї, яка б'є нас в спину і яка є зараз найголовнішою загрозою того, що фронт може не втриматися. Це Зеленський і його кратівня, яку Ф С Б завело до влади вашими руками в дев'ятнадцятому році, яка шість років руйнує нашу оборону зсередини і б'є нас в спину. Ось цьому ми ніколи не підкоримося, і з цим ми будемо жорстоко боротися до перемоги. Слава Україні!